Сьогодні мова піде про екологічну освіту, яка є одним із основних завдань глобальної програми сталого розвитку суспільства по відношенню до навколишнього природного середовища. Дана програма прийнята у 1992 році в Ріо-де-Жанейро, що в Бразилії. Тоді ж до неї приєдналася й Україна.
Перше завдання, що повинно реалізувати людство для виправлення стану навколишнього природного середовища, що потрібно зробити, переход на інтенсифікаційні засоби виробництва, на економію природних ресурсів, збереження рослинного, тваринного світу і так далі, і так далі, відновлення зелених зон, тобто все, що пов'язано з словом «плюс», яке повинно реалізувати людство. Другий напрям, друге завдання – те, категорично, чого не повинна робити людина, не забруднювати надр, повітря і так далі, і так далі. І третє завдання було – це екологічна освіта і просвіта. Що мається на увазі? Саме від цього третього фактору, хоч ми його і називаємо як третє завдання, і залежить перші два. Якщо освічена, розумна, культурна, мудра, екологічно вихована людина, то вона в своїй діяльності буде дотримуватися екологічних законів, виконання і конституційного природоохоронного обов'язку, і законодавчого екологічного або природоохоронного законодавства. То тоді будуть і результати, більше буде плюсів чи мінусів.
Надзвичайно важливу роль у процесі екологічної просвіти відіграють освітньо-виховні заклади. Бо ж зрозуміло, що будь-яка справа залежить від того, наскільки якісно зуміють вчителі й педагоги-позашкільники вкласти в молоде покоління, у їхню свідомість та серце відповідальність за довкілля.
Привожу такий приклад, що фактично, коли ми говоримо про екологічні або природоохоронні знання, ми повинні розуміти не тільки об'єм тієї інформації, які передає вчитель, керівник гуртка дитині. Це дуже важливо, але це не є основним. Головним є це виховання відповідальності за прожитий кожен день. Тому що бувають такі приклади, і я навожу їх дуже часто, коли дитина надзвичайно ерудована, розумна, бере участь у багатьох олімпіадах біологічних, екологічних, зокрема, розкриває поняття охорони природи, добивається хороших і у всеукраїнських, обласних, навіть міжнародних конкурсах. А повернувшись додому, вона поставить, як кажуть, грамоту на стінку, медаль, вона нею пишається і розв'язує кросворди, бо вона розумна, мудра дитина. Це теж хорошо. Але грош ціна, якщо вона не зробить чогось практично для довкілля, для охорони довкілля.
І тут велике значення має залучення молоді до практичної діяльності та участі у природоохоронних акціях.
Справа в тому, що Як я зараз разово про це говорю, це таке, хтось, можливо, почув, хто ні. А ми намагаємося цим займатися протягом року. Виділяємо, що є такі дні, як і День знань, і День екологічної освіти, але протягом року ми займаємось тим, щоб воно було логічно, щоб не було дуже великого розумового навантаження, не розумового, а об'ємного навантаження. Ми підводимо діток до того, що ми повинні вивчати рослинний, тваринний світ для того, щоб його знати, любити і берегти, що ми повинні природу досліджувати, ми повинні примножувати її. Часто задають питання, як розуміти людина і примноження природних багатств. Посадила людина деревце, вже примножила, а 10 деревцят вже примножила, а 10, 100, мільйон людей посадили по деревцю, по 10 дерев, ось уже ми примножили природні багатства. А все це через те, що ми вже розуміємо, в нас є знання природоохоронні, екологічні, ми знаємо, як правильно посадити, щоб не тільки посадив, а воно загинуло деревце, щоб дати йому можливість виростити, щоб воно потім виконувало свою і біологічну функцію, і екологічну. Ну, так що ми проводимо дуже багато і масово-виховних заходів, де ми висвітлюємо це, і практичних робіт. Посадили, виростили і так далі. Зараз у нас така форма появилася, як дитячий екологічний ляльковий театр «Екознайка». І наші педагоги, я їм дуже-дуже вдячний за їхню мудру, таку педагогічну, біологічну, екологічну видумку. Дуже багато казок про колобка, про нарциса, про ялинку, про, ну, лелеку, про жабку вони перероблюють на сучасний природоохоронний зміст. І з цими виставами виступають не тільки у нас безпосередньо в екоцентрі, а ходять в навчальні заклади, дуже їх гарно приймають у дошкільних навчальних закладах. Дітки, ті розумненькі оченята, коли вони плескають долоні, переживають разом із героями цих вистав, і ми впевнені, що ці дітки поповнять ряди наших творчих об'єднань, тобто юнацькі, а в дорослому житті вони вже виростуть природоохоронцями. Це один шлях. А другий – це робота, яку ми проводимо і самі дорослими, і разом із Товариством охорони природи. Це і пропаганда, якщо ми про неї говоримо через вашу передачу і нашу передачу «Шовкова косиця», для того, щоб про самі екологічні проблеми і природоохоронні заходи дізнавалося якомога більше людей, тому що про це завдання, коли ми говоримо поширення екологічних знань, то там є таке поняття: освіта і виховання і просвіта. Освіта і виховання – це те, що в праві чим займаються викладачі, вчителі, бо ми нас всіх атестують, ми отримуємо, так би мовити, державну ліцензію на навчання. А просвіта – це заняття, якими займаються громадські природоохоронні організації, бібліотеки, будинки культури, ботанічні сади, музеї. До речі, ми надзвичайно хорошо співпрацюємо із відділом природи краєзнавчого музею. Спільно з ними проводимо ряд акцій, зокрема про День птахів. Я вам уже називав, уже 4 чи 5 років підряд.
Ми проводимо ці акції. Тобто ми дуже-дуже багато намагаємося, як у нас в центрі зробити, так і спільно із і природоохоронними, господарськими організаціями, для того, щоб підвищувати свідомість, культуру молоді, щоб вони потім практично могли реалізовувати ці знання на практиці.
Щоб екологічна освіта стала ще більш вагомою, необхідно залучати до неї більшу кількість школярів безпосередньо у загальноосвітніх закладах. Приміром, це можна зробити, відновивши при школах громадськими природоохоронними організаціями юнацькі секції.
Особливо дуже важливо це зв'язок із громадськими природоохоронними організаціями. Скажімо, як в нашій області прекрасно діє Всеукраїнська екологічна ліга і Товариство охорони природи, яке відновлює свої осередки в районах. І особливо ми хочемо, щоб вони відновилися в навчальних закладах, так звані юнацькі секції Товариства охорони природи. Чому? Тому що от навіть школярі, він закінчує школу і йде в доросле життя. Неважно, яким напрямом, де він буде займатися, в промисловості, в науці, в сільському господарстві, в бізнес піде, в політику, неважно. Він повинен залишатися і в душі, і в свідомому житті природоохоронцем, брати активну участь, вступати в лави природоохоронних екологічних громадських організацій. Тоді буде мати зміст реалізації цих природоохоронних завдань.
На покращення якості екологічного виховання спрямована і концепція екологічної освіти, яка почала діяти в школах України з грудня 2001 року.
Це саме той напрям, коли нам не треба, так би мовити, переконувати через якісь слова вчителів, що цим повинен займатися не тільки природничник, не тільки вчитель біології, хімії чи географії, а повинні всі буквально, починаючи від вихователя у дитячому садочку, в дошкільних закладах, від вихователя групи продовженого дня в початковій школі, а також всі викладачі, всі вчителі, особливо якщо це є класним керівником, директором школи, заступником директора, особливо з виховної роботи. Вони повинні розуміти, що хтось повинен вперше сказати дитині, хтось повинен вперше розкрити це завдання перед педагогічним колективом, перед вчителями, що ми повинні бути всі причетні до реалізації концепції екологічної освіти в Україні, де сказано і про теоретичні надбання, тут дійсно біологи повинні вести скрипочку, і про практичні завдання, внутрішнє і зовнішнє озеленення навчальних закладів, чистота і порядок території в приміщеннях, економне використання природних ресурсів, електроенергії, води, газу, особливо, що зараз актуально.
Отож, напрошується висновок. Сучасні проблеми в довкіллі – це, на жаль, результат екологічної неосвіченості наших громадян.
Звичайно, звичайно, адже людина, якщо володіє інформацією, до чого приводить, скажімо, зайве забрати із природи ту рослинку чи тваринку, особливо це стосується таких ранимих, як ранньоквітучі, провісники весни, ефемероїди. Це стосується і дуже багатьох привабливих тваринок. Ми знаємо, як раніше виловлювалися і метелики, ловились дуже багато для колекцій, тваринки і так далі. Світ уже прийшов до того, що і гербарії навіть при навчанні вже не настільки виготовляються. Є вже, слава Богу, інтернет, є дуже багато електронних таблиць, інформації, дидактичного матеріалу, на якому можна навчити, показати, що це за рослина і що за тварина. А більше звертається увага на те, щоб проводити такі практичні польові практики, дослідження. Ми, зокрема, організуємо екологічні табори, еколого-краєзнавчі експедиції, комплексні експедиції, фахові, окремі і так далі. І так далі. Цього ж роблять і вищі навчальні заклади. Звичайно, що в основному це для природничників, щоб вони в природі бачили самі екосистеми, які є різні біотопи. І, звичайно, це не повинна бути якась ін'єкція, якась разова акція. Це повинно бути систематично, цілеспрямовано, те, що називаємо фенологічними спостереженнями. По-перше, фенологічними протягом року, у різні пори року, і фенологічними роками. Проходити і дивитись, як змінюється довкілля, які в ньому зміни. Особливу увагу треба звертати на роль антропогенного або антропічного фактору. Чому? Тому що науковці вже давно це відзначили. Я думаю, що кожна людина бачить, що наскільки довкілля зараз залежить від людської діяльності, від нашої і простої господарської діяльності, і, звичайно, від техногенного впливу людини на довкілля. Жодні такі природні або екстенсивні явища, як грози, землетруси, різкі перепади температур, паводки, повені, які б вони катастрофічні не були, природа з ними справиться. Да, пострадають дуже люди, але природа з ними справиться. Але є така людська діяльність, такий антропогенний чинник, фактор, з яким і людина не справиться, і не справиться природа. Це техногенне забруднення, ну і так далі, і так далі. Тому на ці всі речі треба надзвичайно звертати увагу. І людина це добре, що вже усвідомила. І навіть такі провокації теплового, парникового ефекту, хоч це і природне явище, але забруднення повітря додатково підсилює цей ефект і викликає негативні фактори. Забруднюються річки, надра, повітря. Це все надзвичайно негативно складається для навколишнього середовища. І в першу чергу людина відчуває це на стані своєму здоров'я і так далі, і так далі.
Отож, якщо хочемо бути здоровими ми і наші нащадки, давайте будемо любити і берегти природу та жити з нею в гармонії.